Якщо опитати людей з приводу того, яка кімната в будинку є їх найулюбленішою, то більшість однозначно відповість, що це кухня, там їжа, тепло, світло і вся сім'я збирається за одним столом, щоб повечеряти або влаштувати чаювання і поговорити про минулий день. Інтер'єр в такому важливому приміщенні відіграє велику роль. Кухня повинна бути затишною і одночасно функціональною. Іноді буває не зайвим оновити декор цієї кімнати, щоб нічого не набридало, а проводити тут час було все так само приємно. Перше, що спадає на думку, це капітальний ремонт. Деяким здається, що це єдиний спосіб оновлення приміщення. Ми з цим категорично не згодні і вважаємо, що перетворити кухню можна набагато простіше і менш затратно в фінансовому плані. Включіть свого внутрішнього дизайнера, а ми допоможемо вам з крутими ідеями, які надихнуть вас на зміни. Штора – найпростіший спосіб перетворити кухню – це поміняти штори. Наприклад, якщо у вас були світлі штори, то спробуйте пограти з відтінками і повісити темний варіант. Тюль і щільні штори можна змінити на більш цікаві і красиві тканинні варіанти. Рейлінги. Рейлінги – це новий модний тренд. На кухні вони як не можна до речі, на них можна повісити столові прилади, посуд, кухонні рушники і всілякі дрібниці. А якщо система зберігання у вас налагоджена, то за допомогою рейлінгів можна просто прикрасити кухню, розвісивши на них атмосферні знімки. Квіти. Ви здивуєтеся, як рослини здатні перетворити інтер'єр. Це можуть бути красиві квіти в цікавих і оригінальних горщиках, за якими потрібен постійний догляд, міні-дерева, які виступлять помітним елементом декору, і звичайні квіти у вазах. Посуд. Якщо до кардинальних змін ви не готові, то просто змініть посуд в будинку. Сніданки, обіди, вечері стануть ще смачніше і смачніше. Сьогодні посуд зовсім не потрібно підбирати під кухонний гарнітур або побутову техніку. Ви можете купити цікаві тарілки, миски і склянки оригінальної форми і забарвлення. Плитка. Хочеться помітних змін. Спробуйте змінити плитку на кухні. Білий варіант виглядає досить цікаво і допоможе підтримати дух мінімалізму в інтер'єрі. Якщо вам симпатичний стиль лофт, то замініть плитку на зістарений цегла. Крейдяна дошка. Не відстаєте від модних тенденцій. Візьміть на озброєння крейдяну дошку, вона може бути невеликого розміру і стояти на підвіконні або на робочій поверхні. Ще один варіант – перетворіть частину стіни. Крейдяну дошку можна експериментувати і малювати цікаві зображення, залишати теплі послання домашнім і складати списки потенційних покупок. Світильник. Красивий і цікавий світильник стане ідеальним прикрасою інтер'єру. В інтернет-магазинах можна знайти оригінальні варіанти, які швидше схожі на витвір мистецтва, ніж на інструменти для освітлення приміщення. Килим. Постеліть на кухні яскравий килим, це відразу додасть вашому приміщенню затишку і комфорту. Килим може бути великий або не дуже.
Це не грає помітної ролі. Експериментуйте і шукайте варіанти, які підходять саме під вашу кухню. Дерев'яний стіл – дерево – це затишок. Якщо ви не хочете переробляти всю кухню, то можете сміливо купити масивний дерев'яний стіл і поставити в самий центр кімнати. До такого столу підійдуть будь-які стільці, а сам інтер'єр буде нагадувати скандинавський стиль. Цікава побутова техніка. Сучасний асортимент побутової техніки вражає уяву, змінивши холодильник або плиту, а можливо, просто додавши цікавий тостер або блендер, ви зможете кардинальним чином перетворити свою кухню і додати їй сучасного лиску.